Як виглядала квартира до ремонту і як ця квартира виглядає вже після ремонту. Дизайнерський ремонт, це вам не якась фігня. Наскільки все круто получилося, правда, не обійшлося без гори майстрів, ну то таке, Петрович зараз вам все покаже, розкаже. Тут я ще доробляю електрику, яку я розпочинав весною. Дивіться, як все шикарно, стильно, модно, молодіжно. Спальня кімната виглядає ось так. Щойно поклеїв лед стрічки, тому дивимося. Хопа! Дивіться, яка краса. Далі, ось тут. Хопа! Дивіться, як все гарно, ще все недопрацьовано в такому стані, але вже наскільки круто. Так, дивимося ось тут. Хопа! Все чудово, все працює. Єдиний нюанс, меблярі, які ось це монтували, трошечки ось тут вони прогадали, не знаю, як вони ось це будуть вирішувати це питання, як це вони будуть ставити. Ну, це вже таке, це вже не від мене залежить. І ось тут ми можемо вимикати ось цей світильничок приліжковий. Також ми можемо... А що ми можемо? А, ми можемо вимикати ось цей прохідний, я тут ставив. Тут у нас поклеєні ось такі гіпсові панелі, все дуже стильно, гарно, модно, молодіжно. Тут також прохідний вимикач, вимикає він ось цю підсвіточку, бачите? Так, і інший прохідний вимикає ось тут. Прикольно? Прикольно. Далі ось цей вимикає приліжкове світло. Все чудово, все працює. Гардеробна кімната, мрія всіх дівчаток. Отже, давайте, дівчатка, Петрович зараз вам покаже. О, дивіться, скільки тут простору, та тут можна стільки одягу поцепити, що Петрович, я не знаю, двоє трусів би поставив, пару шкарпеток і все, решта поличок би просто стояли. А скільки ж інструменту сюди можна було би поставити і товарів з AliExpress, <laughs> це просто був би рай для Петровича. <laughs> Все в посилочках з AliExpress. Вимикачі кухня-студія. Дивимося, як все організовано. Петрович клеїть лед-стрічечку, бачите? Далі у нас наступний вимикач. Ось тут у нас має бути бра, але його ще немає. Далі, далі у нас що? Далі у нас ось цей світильничок. Далі, далі ось той світильничок. Так, далі. Напевно, ось це? А ні, а певно ось це. Ось це вимикається. І наступний ось це над столом. <laughs> Головне, щоб не заплутатись. Сама кухня настільки стильно получилася, ви мені спочатку паскудили усю плиточку на робочій частині. Казали, хто таке робить, хто таке ставить. Тільки подивіться, наскільки круто воно вписалося з цією стільницею під камінь. Ось ця така плитка, наскільки вийшов стильний дизайн. Далі, у нас тут є комбінована газова і електроплита. Тобто газова плита, електроплита. Далі, Петрович тут все продумав з освітленням. Бачите, ну не я продумав, дизайнери. Далі.
У нас є витяжка. Витяжка є. Покажу, можливо, комусь буде цікаво, як все організовано, тому що меблярі, вони все це діло моніторять, вони все оцінять. Далі дивимося, як організовано тут. Тут у нас велика така шухляда, а тут виймається де ложки, виделки. Прикольно, прикольно. Там купа ще шуфляд, тут мала бути посудомийна машина, поки що її немає. Далі покажу, що ось тут у нас є, да, ось цим моментом вони не продумали. Бачите, тому що відкриваєш і воно б'ється. Я надіюся, що вони вдосконалять. Далі система очищення води. Бачите, все чудово, все працює. Відкриваєш кран і водичка біжить. Також ось тут у нас є датчик, який вмикає світло на поличках. Ось тут і там. Можна ось так, можна ось так. Далі змішувач. Холодна гаряча вода, там система очищення води. Виймаєш собі, там миєш посуд, хоч так, хоч сяк, поставив на місце. Все круто, все працює. Далі мікрохвильовка. Дивимося. Вже сучасна йде мікрохвильовочка, ось така. Далі духовочка. Все як має бути, все круто, все працює. Шафа є. Так, далі дивимося. Холодильник. Дивіться, який холодильничок собі раз, туди-сюди. А ну, не продумали, бачите? Я їм казав, що вони продумали, вони не продумали. Бляха, ну як би ти не закривав, один хрен воно б'ється дверима. І ідентично морозильна камера. Все, все прикольно, тільки вони щось не продумали, то, що воно б'ється. Ванна кімната ще не повністю готова, але коли буде готова, то Петрович сюди вже не прийде. Тому показую та яке. Підсвіточка така сяка. Далі рушничок поставили сюди електричний. Вмикається він ось тут. І там можна вибрати три режими: мінімальний, середній і максимальний. Працює досить чудово. Також таймер можна поставити три або шість годин. Прикольна штука літом, коли не треба включати котел. Опалення. Так, тут у нас буде миючка, якої ще нема, дзеркало. Тут на витяжку вентилятор, підсвітка дзеркало, там ще все воно закриється, інсталяція. Поки що тут ось такий безлад, ну то таке. Далі душ вмонтований в плиточку. І все це діло вмикається ось тут. Дивіться. Хопа, і пішло, да? Також вмикається тут і вмикається ось такий душ. Оцей душ, я думаю, досить така Як тебе вимкнути? <laughs> Ось цей душ, я думаю, дуже крутезна штука буде для дівчаток і жіночок. Дивіться. <laughs> Прикольна штука. А тут, я так розумію, регулюється просто температура. Ну, я не знаю, я не сантехнік, я цього не ставив, тому не можу знати. Далі. Сушильна машина, пральна машина. Тримач для туалетного паперу не передбачений тут, тому що хто користується вже туалетним папером в двадцять першому столітті? Для цього є гігієнічний душ. Так, ось тут у нас регулюється подача води, температура, туди-сюди. І ви собі свою попочку раз-раз там собі присіли, зробили всі свої справи, прополоскали попочку, пісюлечку. <laughs> І все. І пішли спатоньки чи на роботу. <laughs> Ну, прикольна штука. Двері прихованого монтажу бачили? Я думаю, що такі не бачили. За них навіть страшно братися, тому що, тому що що? Дивіться, закриваються двері ось тако. Вони <laughs> прихованого монтажу, вони абсолютно білі і фарбовані вони Вагнером. Тобто можете подивитися, що шагрень, яка на стіні, ось так дивіться, я не знаю, як піймати фокус, шагрень на стіні і на дверях ідентично. Тобто товариш Вагнером ось так все зафігачив і все. І тепер я не знаю, як люди будуть жити. Я думаю, що через місяць ці двері просто всі будуть брудні. Далі в коридорі тут розміщена електрика, це вже можете подивитися у відео за посиланням на Ютубі, як я там все організував, зробив. Тут будуть дерев'яні ось такі рейочки. Далі ось тут розміщені всі блоки. Сюди мала стати ось ця кришечка, але чомусь дизайнер не передбачив, що вона так стане, тому що з меблями вона сюди не стає, але заодно і вентиляція буде чудово для блоків на лед-стрічки. В коридорі підсвіточка досить скромна, чотири світильничка. Ось там у нас буде підсвітка на дзеркало, чотири ось таких світильничка, і тут ще у нас ніша, тобто вона вмикається ось тут. Разом з ось цією, бачите? Хопа! Газовий котел прихований в шафі, все досить культурно, стильно. Розеточки під котел. Далі там приховали лічильника. І ось тут у нас змішувальний вузол. Дивіться, як все стильно, гарно. <laughs> Хотів сказати молодіжно, але не молодіжно. Так, і підвіконники в цій квартирі, всі вони виконані з дерева. Тобто, бачите, ось видно ось ці шви, як їх клеїли туди-сюди. Не знаю, чи це крутезне рішення, наскільки воно практично і наскільки довго воно буде це все служити під впливом сонця і так далі, вологи. Ну, це все, друзі, <laughs> власники потім дізнаються. Так, там буде кондиціонер.
А ось тут буде такі рейочки дерев'яні. Спальня кімната і балкончик, який колись був холодний. Ми його переробили, утеплили, зробили йому гідроізоляцію, туди-сюди, теплу підлогу тут. За рахунок цього і підняли стяжку. Коротше, тут стільки було геморою з цим балкончиком, але він вартує того. Так, дивіться, який радіатор опалення, стильний, модний, молодіжний. Оце дійсно стильова річ, дизайнерська з регулятором. Бачите, все ось так крутезно получилося. Далі сам балкончик такий для роздумів собі посидіти, попрацювати за комп'ютером. Ну, класна штука. В подальшому тут ще поставлю е, такий світильничок. Головна родзинка цієї квартири — це, звісно, що кухня-студія. Ви тільки подивіться, <laughs> наскільки все гарно, круто получилося. Там ще я поставлю бра, світильничок, який ще Петрович не встиг змонтувати. Тут столик, люди собі будуть обідати, вечеряти і дивитися на ось цей шикарніший камін. Ви тільки подивіться, яка зала величезна, да? Тут все так круто зробили. Це, я так розумію, якийсь ламінат, чи що це таке по типу ніби ламінат. Е, так, далі дивимося на камін. Камін просто бомбезний. Я би ось тако сидів би собі і дивився. Там є купа режимів, про нього вийде окреме відео, щоб не розтягувати це відео. Так, там у нас буде стояти якийсь рояль чи піаніно, і над ним світильничок буде, який Петрович також змонтує і поставить. Тут, напевно, буде диванчик, щоб люди собі сиділи і кайфували. Ну, просто нереально круто все получилося. А наскільки воно все було важко. А як воно все починалося, ви можете перейти на мій YouTube канал за посиланням і подивитися, як Петрович разом з товаришем цілий рік, ну, Петрович тут мало що робив, але в основному цю всю роботу виконав мій товариш.